6 серпня, 25 рік. Що тут є? Ну, такі нещасні помідорки. Щось достигає. Ну, хоч щось поїсти буде. Це китайський довгоплідний, це Ленін. Це ось Рома, це Наталкин. Ну, отут такі ось маленькі плодики. Це ось те, що типа Санька, ну це не Санька, тому що воно вже, я його, дивіться, воно вже аж доверху вигналось. Я вже тут навіть ось обрізала точку роста, бо воно трьохметрове виросло. Це, ну, 100% вже, що це не Санька. Ну, це що у нас таке? А що тут? А, це орлиний дзьоб. Орлиний дзьоб. Що тут ще такого примечательного? Толстой. Отаке все мале. Оце хурма. Що це за хурма? Що це вона має бути отака мілесенька? Капець. Так. Ну, коротше, щось в цьому году я вже геть отчаялася, я вже вирішила, що я не буду садити помідори наступного року. Так, посадю геть для себе, а ото не буду цілу теплицю. Так, посадила вдруге огірки, бо з оцих толку нема. Дивіться, це в мене перша партія. Ну, це зірву цей огірок та й зірву потім цей кущ. Це вже друга партія, це перша партія, воно десь там на верхушки щось. Це теж друга партія. Таке щось. Один більший, другий менший. Тут уже от огірочок є. Цей ось взагалі, що це з ним таке? Що це таке? Що це таке? Що це за листок такий? Якісь такі чудернацькі ці огірки. Це що це таке? Щось воно там заліпилося отам і далі не йде. Ну, таке. Це помідори із пасинків. Ось. Не знаю, буде щось з них, не буде. Я вже ні на що не надіюсь. І що? І мені треба тут поубирати гарненько. Навірно, викопаю цю моркву. І, ну, тут посію на осінь редиски Віті. От. І все. А там у мене ще є німецька морква, воно де. Гарненька така. Гарна вона. Гарнюня. Дивіться, яка.
Це Наталка мені присилала. Бачите, як морква. Так, шпинат посіяла, ну щось його, не знаю, він не росте, коротше. Отакий засів і все. Щось не то йому. Так, ідемо в велику теплицю. Ось, 3 роки тому я з цієї теплиці кучу продавала помідор, кучу собі накрутила. Потім 2 чи 3 роки взагалі тут нічого не було. Ну, тобто не врожай. В цьому році хоч трошки собі буде. Бо я вже думала, взагалі нічого не буде. Ну, собі закрутю. Закрутю ось цей гібрид Ох, Толстой. Ось такі вони невеличкі. Вони мали бути би більші. Вони ось такі невеличкі. Зараз їх пообриваю. І треба кущі привести до ладу. Оці листя пообривати аж до наступної кісті. От. Це ось салатні помідори, це Дебарао царський. Не знаю, я думала, він має бути крупніший. Ну він більше їсти йде, він такий, знаєте, як салатний, смачний, такий солоденький. Це ось Толстой гібрид. Це дві кісті, якщо що. Ось Дебарао царський. Класний. Це піде на сок або на томат. Далі. Тут, он, дивіться, повиривала деякі, тому що на них не було жодної помідорки, не зав'язалися. І я тут вже посадила картоплю. Експеримент, чи буде із, ну, оцієї ж, що в цьому році виросла картопля Рів'єра, я її викопала, а тепер знову посадила. От я подивлюсь, що тут буде. Ось орлиний дзьоб. Так. Ну, дуже багато, ось дивіться. Це отут совка завелася. Хоча я обробляла, фу, де. Оце ось, це, мабуть, теж піде на закрутку. Це Наташині оці німецькі семена Рома F1. Бачите? Ну, такі невеличка така сливка. Ось. Нормально, ну її мало. Дуже вона дуже чутлива до вершинної гнилі. Це ось китайський довгоплідний. Ну, щоб ви розуміли, дуже мало помідор. Ось це ось, дивіться, наприклад, оцей кущ. Це перша кість. Це ось друга. Далі третя.
Четверта. Ну, я не знаю, зав'язалось тут щось чи ні. І все, далі воно скинуло все, бачите? Щас. Ось все, поскидала одна квіточка, то скинуто. Так, що тут іще у мене є? Тут дуже багато грейпфруту. Це я тут просто видрала, тому що не було жодної помідорки, і посадила картоплю. Вон тут, дивіться, оце все я повидирала помідори. Це, по-моєму, чи ведмежа лапа тут була, чи що. Нема, не було жодної помідори. Ой, це така красива, дивіться, гроздь. Так, далі в мене тут іде оце, що Наташа мені з Тенеріфе насіння присилала помідорів. Вони такі, блін, сонце відсвічує. Дивіться, які вони листаті. Прям зарослі листя. Ось так, може, буде видно. Бачите, які прям буйні такі, здорові. Ну, є і помідорки, але знову ж таки, а ну-ка, дивіться, знову ж таки їх геть мало. Ось. Така ось. І теж вони хворіють на вершинну гниль. Вони такі тут смішні, я навіть не знаю, як їх пасинкувати. Вони щось, ось дивіться. Ну, вони ще зелені, тому що вони були посаджені пізніше. Бачите, такі. З цього боку теж були посаджені пізніше ось якісь. Ну, знаєте, хоча б щось поїсти буде та закрутить. Тому що, наприклад, в минулому році взагалі ми купували в серпні, купили, не пам'ятаю скільки, 20 кілограм чи скільки помідор і закрутили, тому що своїх взагалі не було. Ну, це хоч, може, пару баночок закрутю. І тут у мене перчик. Перчик. Ось дивіться, це Геркулес такий. Ну, перчик був пізно посаджений, тому він ще геть зелений. Це Геркулес, а тут ось німецький. Дивіться, яка перчина. Ось сюди. Німецька паприка. Це що Наталка присилала. Тут щось немає. Тут ось трохи є. О, оце вже толку з нього не буде. Це вже тут черв'як сидить. Бачите. І чим я обробляла? Я обробляла проклеймом. І щось фігня. Ось іще, дивіться, який німецька перчина.
От. Це теж все німецький, німецький. Ну тут щось ось є. А це білозірка у мене пішла, білозірочка отака. Скоро я... О, тут вже навіть червоніє один. Хочу скоро вирвати та нафарширувати. Я думаю, тут нам вистачить. Ну, теж ось, оце ж вершинна гниль. Це з нього вже толку не буде. Ні, цей нічого, наче гарний. Цей малесенький такий, ну таке щось. Щось та й буде, але, знаєте, щось та й буде мене не влаштовує. Тому що я купую дороге насіння, я купую дорогі різні там добрива, там якісь обробки, хоча я ними не зловживаю, тому що я собі подумала, якщо я почну обробляти їх через день, як це роблять оці люди, що продають на базарі, то яка мені тоді різниця, чи купувати на базарі, чи їсти свої, якщо вони будуть однакові хімічні. О, тому я такі, геть, геть такі самі, самі необхідні обробки роблю. І то це виливається в прилічну суму. Я вже мовчу про те, скільки я тут проводжу часу на оце пасинкування, поливання, прополка бур'янів, ну і все таке інше. Підв'язування. От, то, блін, ну, шкурка вичинки не стоїть, чесно. Скільки я трачу часу і грошей на це, то за ці гроші можна просто купити. Так, все, я взяла ось собі мисочки, в цю нарву Толстой, це цей, що на закрутку. Коротше, в цю на закрутку нарву, а в цю салатні. Друзі, це, щоб ви розуміли, це перший збір врожаю. Ось це ось, типа на закрутку, ну тут ще треба перебирати, тому що тут є ось такі ось. Тобто вже воно не піде на баночку, його вже треба обрізати і десь піде на сок. Тоже ось. Таке, це я випадково вирвала. Ось таке. І це салатні такі ось. Це ленині, це ось ленині такі гарні, вони смачні дуже.
Ці теж смачні, хоч маленькі, ну смачні. От. І отаке. І що? Стоє воно того чи не стоє? Я, ну, знаєте, є люди, які кажуть, ну нічого, хоч що-небудь. Ні. Що-небудь, це якщо ти посадив і забув за нього. Його дощі поливають, воно собі саме росте, то вже там хоч що-небудь хай виросте. Але коли отако коло нього цюцькаєшся, танці з бубнами і вкладаєш гроші, а воно оце виросло, то що-небудь мене не влаштовує. Це таке. Треба робити висновки. Все, пішла далі щось робити. Так, ну а як же без дегустації головним агрономом? Єгор, бери. Бери, зайчик, любу бери. Хоч з цієї мисочки, хоч з цієї. Бери, зайчик. Яку тобі дать? Таку будеш? На. На. Так, отчепіться. От умничок, обожає помідори, Єгор, да? Б'янка. Ну ви не їсте помідори. Чо, дивіться, чого ви тут товчетесь коло мене всі? Всі, і малий оно. Рудик, Рудь, Рудя. Вилічила я йому. Насморк його той непонятний. Слава Богу. Вже думала його в лікарню вести. Що, Йогушка? Ну як урожай? Не дуже? Чи нормальок? <laughs>